Друзі, всім привіт! першого березня до нас прийшла календарна весна. А, скажімо так, така весна прийшла дещо скоріше в цьому році. І пару, пару днів у нас було досить таких теплих. Бджола гарно запасалася пилком, носила обніжку трьох різних видів, я замітив, це, ну, я думаю, скоріше всього, це ліщина, вільха, підсніжник, ну і первоцвіт, щось з всіх з цього. І, друзі, першого числа ми прийшли на пасіку, щоб з, зважити контрольний вулик, і це, напевно, буде останнє зважування в цьому сезоні. Воно так вже не буде <clears throat> так таке точне, тому що, ну, як не як якусь кількість перги, пилку, точніше, вони принесли, тому щось говорити про те вже точне зважування ми не можемо, тим більше ми забирали від, від них також рамки, їх звужували. Але все ж таки буде інтересно, скільки кормів використала ця сімейка, плюс-мінус от за цих, ми десятого лютого я вам це показую, як я її зжимав. Після цього ми її не перевіряли, нічого ми в ній не робили, просто старували. Теж я вам це показав. І так як ми, друзі, зтарували цю, так воно двадцять один кілограм, так нам тут ніхто нічого не чіпав, так і двадцять один кілограм тут і є. Бачимо, воно вулик похудав. Друзі, похудав вулик майже на дев'ятсот грам. Досить, досить вони багато спожили, скажімо так, за цих декілька днів. Сімейка виглядає ось так, повністю розігріта, тепла. Одним словом, сімейка працює. Ну і, друзі, по, по суті діла, і не, немає далі що показувати, що розказую, тому що ми в ці дні, навіть як було оце тепло, ми не робили нічого, ми були зайняті е, такою роботою повсякденною. Ну, з бджолами ми не робили е, майже нічого. Там ще до деяких нуклеусів е, переглянули деякі нуклеуси.
Е, До речі, друзі, запитували про зимувалі матки. Е, Кому буде цікаво, е, є можливість відправити енну кількість, невелику кількість е, маток. О, навіть сьогодні ми е, одному з своїх підписчиків він звернувся, просив відправити матку, е, тому що пропала, він, сім'я гарна, не хоче він її втрачати, не хоче з'єднувати, тому ми е, відправляємо. Е, Невелика кількість там маток у нас буде вільних для того, щоб е, комусь відправити, скажімо так, е, когось виручити, бо не потрібно нікому зараз е, оці матки, е, тільки тому, в кого пропала матка і не хоче об'єднувати м, з сім'ями. Друзі, також наша експериментальна сім'я. Ми її так і нічого не, не кормили їх, не давали ніякого меду. Все те, що я вам показував, яку роботу ми тут зробили, так і е, лишили. Повністю вона розігріта, повністю вона сидить, одним словом, е, працює. Е, До неї, до речі, треба буде вже глянути, тому що як-не-як вона вже в такому активному сезоні, в активному стані, ну десь плюс-мінус, ну, від Нового року, напевно. І там я про це, про неї я вам розказував, все показував. Ну і тут на цьому буду завершувати, бо дійсно немає про що показувати. Сім'ї с- скорочені, е, більше нічого я е, не роблю, сім'ї потихеньку розвиваються, а е, прийде е, таке весняне вже тепло, після того вже будемо робити якісь дії, якісь рухи. Зараз нічого так і не робимо. Всім добра, миру, спокою. Слава Україні!